Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх вас, дорогі браті і сестри, щиросердечно вітаю зі святим введенням в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. В Біблії не описане це торжество, ця радість, але церква по преданню чиню апостола Павла стоїть на преданні і священному писанню, що те, що інше, являється законом для християнина. І ще в першому віках християни почитали праздник Введення в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Сьогодні розказується, згадуємо велику радість, торжественний вхід Божої Матері, який посвятили її праведні, вже в преклонному віці батьки, але благочестиві, які обрели в Бога благодать, мати цю дитину і дали, не маючи ще її, вони просили Бога, якщо Він пошле їм дитятко, що вони посвятять його Богу, приведуть в храм. І коли виповнився Божій Матері Маріам три рочки, вони з торжеством призвали своїх родичів, подружок Божої Матері зі свічками, гарною одежею. І три дні з Назарету вони йшли до Єрусалиму, до храму Господнього. І коли вони привели її до храму, перед сходами, які мали п'ятнадцять ступнів, поставили на першу, і без підтримки ніким Божа Матір війшла в храм, де на крильці її зустрів первосвященник Захарія, будущий батько Іоанна Предтечі. І не тільки здивувалися і дивувалися люди, але і були дивно для ангелів, коли первосвященник ввів во святая святих. Це місце одно із самих більших великих свят місць на землі, це було святая святих, де входив тільки первосвященник один раз в рік для того, щоб там покадити і принести жертву. В ньому в святая святих знаходилися ковчег, в якому були манна, жезл Аарона і скрижалі десять заповідей Мойсея. Ну, по преданню говорять, що вже був пустий святая святих, ковчегу євреї втратили. І Божа Матір, як майбутній ковчег для Спасителя, Сина Божого, ходить для того, що там обрести в Бога благодать, де вона була введена, такі, де прибували дівчатка, займалися трудом, молитвою, добрими справами виховувалися при храмі. І сьогодні ми, святкуючи введення храм Пресвятої Богородиці, будемо старатися подражати праведним отцям, Богоотцям Іоакиму і Анну, що потрібно виконувати обіцянку, яку вони дали, і вони її виконали, принесли в храм. Вони вимолили Бога, який послав їм це дитя, і вони посвятили його Богу. Що таке храм? Чому вводиться в храм? Храм – це той, який виховує нас. Людина може нічого не розуміти, і кажуть, і важко стояти, але в неї міняються і думки, і бажання, і погляди, і життя, тому що тут присутня сама сила Божа і благодать Святого Духа, яка впливає на наш стан, що внутрішньо, що зовнішньо. І ми, по прикладу Богоотців Іоакима і Анни, повинні старатися приводити в храм своїх дітей. Ми часто плачемо. Раніше багато батьків радувалися від своїх дітей, від своїх внуків. Сьогодні ми бачимо, що вони маленькі, досягають чуть-чуть віку, і може й трьохлітнього, і двохлітнього, я в них проявляється своєвілля, непослух, впертість. Це означає, браті і сестри, що ми більше і частіше повинні приходити в храм і приводити сюди дітей для того, щоб вони тут обновлялися, для того, щоб в них почивала благодать Божа. І ми повинні слідкувати за своїми дітьми, з ким вони спілкуються, з ким вони розмовляють, з ким вони дружать, що вони дивляться, що вони читають, тому що це має великий вплив на їхній стан. І ми знаємо з святого Псалтирі, що пророк Давид говорить, що со строптивим строптив будеш, з розвращенним розвращен будеш, а со смиренним смирен будеш. І ми повинні давати своїм дітям читати молитви, що вони бачили, як ми молимося, що ми ходимо в храм, що ми молимося перед їжею, після їжі, що ми б'ємо поклони, як ми спілкуємося між чоловіком і жінкою, татом і мамою. Це для них вже наглядний приклад, як потрібно жити, як потрібно розмовляти, як потрібно чинити чи поступати в тій чи іншій ситуації. Це не слова будуть, це практика. І сьогодні, браті і сестри, ми, все починається з храму. Багато людей, які сьогодні кажуть, я вірю в Бога, або взагалі я вірю, я віруюча людина, але до церкви не ходжу.
Людина, браті і сестри, може вірити в кого хочете і як хочете. Но людина, яка не визнає храм Дімом Божим, домом молитви, вона ніколи не може совершенствуватися і без церкви, без храму Божого вона не може досягти спасіння своєї безсмертної душі. Людина себе обманює, що в неї є віра. Віруюча людина тягнеться до Бога. І Господь создав храм. Господь дав розміри першого храму. Яка повинна бути ширина, яка висота, яка довжина і що повинно знаходитися в храмі. А ми з прикладу святих угодників Божих, де ми чуємо про монастирі, про лаври наші святі, що Київсько-Печерська, яка сьогодні на великий жаль закрита, колись там служилося дев'ять літургій. Почаївська лавра, де кожен день декілька літургій служиться, молебни, водосвятні молебни. Людина, яка приходить в храм, і вона каже: батюшка, чому так добре? Чому так радісно? У мене помінялося життя. Буває, люди дуже хворіють, важко хворіють. Але коли вони приходять в храм, стоять, може, і не можуть стояти на службі. Сидять на службі, можуть і дрімати на службі. Но вони виходять і кажуть, зовсім по-іншому стало. Як пелена з очей зійшла життя. Коли ми не йдемо в храм, радується тільки диявол. Коли Божу Матір привели в храм, дивувалися цій події не тільки люди, но й ангели, що вона була введена во святає святих. І ми сьогодні маємо таку можливість, браті і сестри, приходити в храм, приходити на служби. Ми знаємо, що сімдесят років наші храми опустошалися, закривалися. Їх використовували не по призначенню. Їх обезчещували, оскверняли, насміхалися не тільки над храмами, а тих, хто йшов в храм. Але ті, хто робив це, вони пропадали важкими і страшними смертями, які вони піднімали руку на храм Божий. Тому що там, де є храм, там є ангел. Дається цьому містечку, селу чи місту, який оберігає і захищає.
і який допомагає тим, хто приходить страхом Божим. Як ми читаємо, «Вніду в дом Твой і поклонюся ко храму святому Твоєму». Ми приходимо для того, щоб поклонитися тій святині, яка тут почиває. І нехай Божа благодать, браті і сестри, допоможе нам дорожити храмом. Кажуть, чому так гарно в храмі? Чому ти даєш на храм? Перші люди, віруючі люди, які будувалися храми, вони скільки жертвували, що дорогоцінності різні лопатами горнулися, тому що людина відчувала свій обов'язок, пожертва на дім Божий, на храм Божий, і вона ніколи не буде біднішою, а Господь, наоборот, таку людину збагачує. І сьогодні одне бажання нам всім, браті і сестри, ходити в храм частіше, страхом Божим, дорожити і обов'язково вчити цьому дітей. Колись я ходив в школу, я проводив уроки. Діти знали про, про церкву, про храм. І сьогодні недавно були уроки, де там вивчали про поле, про зачіски, про ще щось. І запросили священника, тому що в тому класі є діти батюшки. І каже, діти сиділи наскільки тихо, що, каже, здивувався. Я кажу, тому що в них є жажда. І вони нуждаються в цьому. І це для них радісне, щось нове. Ні навушники, ні комп'ютери, ні телефони не можуть задовольнити потребу душі, ким би людина не була. Тільки храм, тільки молитва. І нехай сьогодні приклад Іоакима і Анни, батьків, які виховувалися там до зрілого віку, потім Божа Матір була вручена хранінню вже вдовця Іосифа, де ми читаємо, що апостоли були брата Ісуса Христа, тому що він мав дітей від першого свого шлюбу, він був вже вдовець. І по закону єврейському жінка, яка була вагітна, не мала чоловіка, її побивали камінням. І часто люди сьогодні не можуть зрозуміти, чому потрібно почитати Божу Матір. Тому що вона вибрана Богом Отцем для народження свого Сина, первенця, Спасителя світу.
І Іосиф, обручник, він був хранений, оберігав її дівство, її чистоту. І нехай сьогодні Господь і береже наших дітей в чистоті, в ціломудрії, в страсі Божій, а нам, батьків, не остигати до молитви за своїх дітей, подавати милостиню за своїх дітей, поклончик ложити за своїх дітей, і не один може, для того, щоб вони пізнали Бога, жили з Богом, почитали святий храм. І вони не лінувалися, як ми лінуємося прийти в храм. Тому що кожна служба наша – це сходинка, яка веде в нас до вічності. І ми читаємо, що Божа Матір восходила по сходинках. Це означає, і ми духовно потрібно нам совершенствуватися. Пресвятая Богородице, поможи нам. Матінко Божа, не остави нас в своїй помочі. Допоможи нам любити храми, дорожити, відновляти. Ми бачимо, як люди б'ються за храми, але вони нічого не зробили для храму. Вони прийшли і вони завідують, що ми є в храмі. Диявол завідує, що люди є в храмі. І він не хоче, щоб ми тут були. Але місце храму – це там, де є молитва. Якщо це буде палатка, це буде домівка, це буде магазин якийсь старий, чи ще якась будівля, ну там буде служба Богу. Це означає, що там присутній сам Бог. І дай Боже нам, щоб ми любили храми, дорожили ними і якнайчастіше сюди приходили. По прикладу Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Зі святом вас всіх! Пресвятая Богородице, помагай нам. Спаси Господі!